Можливо, взагалі змусити Кремль сісти за стіл переговорів, та хто може виступити посередником? Давайте почуємо зараз його короткий коментар, а тоді повернемось до обговорення.
Для того, щоб змусити Путіна добросовісно сісти за стіл переговорів і досягти результату, достатньо волі двох країн – це США і Китай.
Почули ми щойно коментар, і яка ваша думка? Посередники, чи реально їх залучити? Чи зараз кожен займається, ті самі Сполучені Штати, більше своєю внутрішньою ситуацією, виборами?
Знаєте, не знаю, як Китай, а Сполучені Штати дуже швидко і активно реагують на ті... Це історія показала і Перша світова, і Друга світова війна, коли війна починає стосуватися їх. Тоді вони там входять там в коаліції, допомагають зброєю там і так далі, і ну, включаються повноцінно в війну. На зараз, ну, обидві страни, країни, маю на увазі Китай і Сполучені Штати, вони не вважають, що війна відбувається там з ними. Але те, що відбулося нещодавно, наприклад, поїздка Путіна до Північної Кореї, підписання угоди, і потім оці всі погрози вже лідера Північної Кореї, що він хоче створити якийсь Азійський союз антизахідний, да? Це вже наслідки цієї війни. І вони вже зачіпають інтереси і Південної Кореї, і Японії, і Сполучених Штатів. Тому я думаю, що хто-хто, а Сполучені Штати могли б виступити гарантом. І, до речі, оці всякі там вкиди, зливи, начебто якихось мирних планів Росії, вони туди вписують і Китай, і Сполучені Штати, і Британію, і так далі. Тобто росіяни теж допускають, що має хтось бути гарантом, ну, оцього там перемир'я, чи як вони називають, чи їхнього мирного плану. Тому я думаю, що треба йти по іншій ну, по, по логіці наступній, та, що була теж президентом озвучена, якщо не помиляюсь, на саміті миру, про те, що є дипломатичний шлях і є військовий шлях. І от я вважаю, що щоб Росія була... А, ну є там добровільний шлях, це те, коли країна виводить свої війська, має на увазі Росія з нашої території, тоді починаються перемовини. Ну, зрозуміло, президент зразу це відкинув, і кожен українець розуміє, що так не станеться просто так. І тому було, було озвучено слово «примус». Тобто цивілізований світ має примусити Російську Федерацію. А Російську Федерацію можна примусити. Дипломатичний шлях, так, але це не перший. Перше, це санкції, які дієві, тобто економічний шлях, це військова, військовий шлях, коли допомога надається Україні в тому необхідному обсязі і в необхідні терміни, і потім буде дипломатичний. От тільки так, я думаю, можна примусити. Будь-які варіанти, які малює Росія, Китай і її друзі, він про капітуляцію. Чи готові ми на капітуляцію? Ні. Чи готові ми продовжувати війну без підтримки? Зрозуміло, що ні. Але підтримка – це демонстрування позиції цивілізованого Заходу стосовно формування сформованої і вже в осі зла, яка вже діє, яка вже створює якісь клуби, яка обмінюється угодами, які дозволяють один одній помагати, допомагати в конфлікті з Заходом. До речі, на секундочку, якщо почитати правильно угоду між Північною Кореєю і Росією, то це про майбутню війну не з Україною, а про якусь іншу там війну там стосовно нас. Да? Ні, це з Заходом. Це коли Північна Корея вдарить ядерними ракетами по Сполученим Штатам або ще по комусь, а тоді почнеться інша війна, і Росія готова тоді допомагати. Ну, хочу до цього догратися. Ну добре, ми вже чуємо від Лукашенка, що він може застосувати ядерну зброю. Ну, вони всі стоять, сидять і дивляться, чим це закінчиться. Вісь зла вже працює, вісь зла готується до великої війни, більшої, ніж зараз. Захід думає про вибори, ще про щось. Коли буде палати будинок, навряд чи хтось буде думати, які шпалери переклеювати на кухні або в спальні. Да? Ну, але ж поки що переклеюють.
Це слушно, але, знаєте, у нас будинок палає, вони все ще обирають шпалери в такому випадку. Насправді, ми чудово розуміємо, що чим більше йде просування на фронті, і всі військові експерти в один голос говорять, що Росія показує хорошу зараз форму, армію, потужність, пік такої бойової готовності. І ясно, що це ставить все більше і більше нас в незручне переговорне становище. Відповідно, як гадаєте, якою може бути переламна точка, коли Росія буде дуже активно наполягати на перемовинах? Що це, виходи на, на певні кордони, чи навряд чи вони відчують слабкість, нестачу там мобілізаційного ресурсу власної країни? Вони швидше будуть шукати певні прогалини у нас, щоб активно і активно примусити зараз сісти поговорити, там та сама заморозка, якої ми не хочемо, і розуміємо, які можуть бути наслідки. Але оця точка неповернення, що нею може стати? Чого нам слід побоюватись?
Ну, знаєте, я висловлю суб'єктивну оцінку. Останні ці зливи про те, що то літак Сполучені Штати полетів, то текст мирного, чергового мирного плану Російської Федерації, там, який начебто возили Сполучені Штати. Можливо, це вкиди, але це все одно інформаційна підготовка до перемовин. Чому? Наскільки я слідкую там за російськими там експертами, які там більш-менш розбираються в економіці і в тому, що відбувається зараз на Росії, Путін і його оточення усвідомлює, що зараз Росія може потрапити в економічне піке, І це буде серйозним, з яким можна, може, якщо Захід себе буде жорстко вести, можна і не вийти. Але це тільки початок, це може статися, може не статися. І зараз необхідно що? Необхідна пауза. Пауза і перепрошивання України, роззброєння, як вони розуміють, і потім через певний період, можливо, це навіть через роки, врахувавши всі помилки, підготувавши армію по новітнім цим всім зразкам, дуже швидко можна, на їхню думку, захопити Україну і піти далі. Тому зараз, я думаю, що от зараз такий піковий момент, коли Росія шукає цих перемовин. І дуже активно. Це дуже, з одного боку, обнадійливий знак, да, що значить у них не все добре, але з іншого боку, це спокуса для Заходу зробити те, що я вам на початку казав, да, зіграти начебто в мир. І це буде, ну, дуже небезпечно для нас. Тим більше, що от лунають у цих всіх зливах про те, що навіть, ну, коли відкинули Сполучені Штати, начебто відкинули їхній план, як нездійснений, то емісар сказав, що Росія готова на будь-які перемовини. Тому це сигнал про те, що все-таки не все гарно в Росії.
Цікаво ще інше. А як нам тоді скористатися ось цією паузою? Чи можна нам, скажу прямо так, топити за НАТО, просити якісь гарантії, щоб не сталося так, що наступного разу після умовної перерви, там рік, два, п'ять років, як Росія там зможе стягнути свій ресурс, оновитися, озброїтися. Як нам бути готовими більше до цього? Щоб Захід потім не сказав, ну ми ж уже ж допомагали, ну, ребят, ну ви ж знали, що так буде, треба було щось думати.
Ну, дивіться, по-перше, ну, я не думаю, що ми на це пристанемо на нинішньому етапі, да? Ну, це моя суб'єктивна оцінка, можливо, я десь помиляюсь. По-друге, у нас е, йде процес укладення двосторонніх угод з серйозними країнами цього світу, воно буде тривати. Якщо не помиляюсь, потім це все має бути якось організовано як, які, якоюсь ще надугодою, яка буде, про, ну, тим більше, що в кожній угоді, оці безпекові так звані, є пункт про майбутню війну. Да? І от остання угода, яка була підписана, то з Є С, там навіть були вказані терміни розпоча... початку консультацій в разі початку другої цієї війни гіпотетичної. Да? А це один із елементів. По-друге, так, я з вами цілком згоден, що ми не можемо, не можемо і не маємо права заходити в будь-яку паузу без гарантій. Без гарантій, які не просто декларативні, а які закріплені юридично і які є дієвими, не декларативними. Тобто попунктно, що може статися, якщо, не дай Боже, це станеться. Проте ж ми бачимо, що Росія зараз продавлює, намагається продати Заходу без, безблокову Україну з невеликою мирною армією, з обмеженою кількістю літаків. І, ну, я про позаблоковість я вже казав. Не дай Боже, це станеться, ну це значить, це, це не те, що капітуляція, це фактично Україні залишиться жити до того <laughs> моменту, коли Путін перепрошиється і піде. Тому що, ну, на це я впевнений, що жоден політик в Україні, який впливає на процеси, на це не може піти і зможе продекларувати цю позицію нашим західним партнерам, особливо ті, які знаходяться за нами, на кордонах з нами, тому що, не дай Боже, так станеться, вони стануть наступними. Да? Тому зараз дуже непростий момент. Я не знаю, чому от зараз перемовний оцей кейс, він літає в повітрі як в українському інформаційному просторі, так і в світовому. Да? Щось відбувається, але щось не має стати для нас цією точкою, після якої ми не зможемо оборонятися. Це дуже важливо зараз не прогавити момент, тому що і для нас це переломний момент, і для Росії зараз. Це однозначно. Яка, яка схема буде задіяна, це теж залежить від нашої стійкості, нашого політикуму і наших друзів за кордоном.
Як гадаєте, будуть намагатися до виборів у Сполучених Штатах якось врегулювати ситуацію, поставити крапку?
Я думаю, так, тим більше, що інсайдерська інформація говорить, що у Байдена якийсь план був чи є, але після от таких невнятних дебатів, наскільки цей план буде легітимний. Ну, зрозуміло, що це був умовно навіть, він буде не умовно, а фактично буде подаватися президентом Сполучених Штатів, так? Але ж зараз до нього багато претензій всередині держави і поза межами. Наскільки, ну, я просто, знаєте, виходжу з тієї логіки, що от це знову ж таки, це, ну, не конспірологія, це один із варіантів, який я чув в кулуарах, да? Але, як на мене, от, навіть якщо такий якийсь саміт організовується, то політики інших держав кажуть, ну давайте, може, почекаємо чи іншого президента, чи цього президента, який переобереться, тому що ми щось не впевнені. Тому дієвість, наприклад, таких кроків, я теж не вважаю, що вона буде високою, можливо, декларативною. Да? Навіщо нам декларація? Нам не потрібно, нам потрібні дії. Але те, що і президент же ж в цьому інтерв'ю нещодавному, вчорашньому, здається, сказав, що ми до кінця року напрацьовуємо план, передаємо нашим партнерам і далі потім з цим планом працюємо. Ну, це не...
Просто, знаєте, складається враження, що ось ми підготували, там є мирний план Зеленського. Він для нас, безумовно, найідеальніший варіант. А тут Путін такий вперся і каже, ні, а у мене ось такий план. І ми слово проти слова стоїмо з цими документами і просто в дипломатичному ракурсі здається, що ми стоїмо на місці, а час іде.
Дивіться, тут головне, що це непростий процес, і я, я свою позицію висловив, я думаю, що вона більш-менш дієва. Путін не має своїм планом приходити, його мають привести за вухо. Посадити і сказати, ти будеш читати оцей план. Отак я це бачу. Тоді буде якась дієвість. Якщо, ну, по-перше, українська сторона не хоче сідати за один стіл. Знов же президент і Кулеба озвучували, що це може бути по зразку зернового коридору. Що умовно Україна з кимсь підписує, ну, як там сталося.
Посередники, посередництво.
Да, посередники Туреччина ООН, Росія, Туреччина ООН, Україна. І потім вони без нас зустрічаються і вирішують питання. Ну, десь так хочуть і цей кейс розв'язувати. Але якщо Росія буде приходити з рівноцінним планом, гіпотетично, да? От план на план, ну, так не працює, я думаю, українська сторона не піде на це. Ну, тому що тільки по примусу він має туди прибігти на четвіреньках і щоб вже поставлений перед фактом. По- по-іншому не може бути. З Росією по-іншому не можна. Можливо, це дуже такий грубий варіант і ідеалістичний.
Слухайте, мені він подобається, цей варіант, але справа у тому, що хочеться, щоб він такий був реалістичний, щоб дійсно не вони нам зараз ставили якісь умови, а їх, як ви кажете, притягали за вуха і ставили перед фактом. І хіба що, напевно, ось цей фактор економіки, про який ви сьогодні озвучили під час нашої розмови, зможе Путіна поставити на місце? Чи ще є якісь варіанти, важілі?
Фактор економіки, він уже починає, ну, лякати Путіна. Бачите, у всіх оцих мирних планах в лапках Путіна, да, у них дуже серйозний, мабуть, цілий абзац присвячений тому, що зніміть з нас санкції. Вже зараз в тому варіанті, що я бачив, там навіть перераховано якісь зніміть. Тобто їм болить і зараз заболіло сильніше, ніж раніше, тому що згадайте, що Путін казав, коли про санкції говорили. Та ви що, так вообще хорошо, вот с санкциями стало жить лучше, <laughs> у нас вже помідори свої, і бензин нікому не треба продавати. Ну, того, що його немає на заправках, ну то не страшно, да? Ми стали сильніше. А тепер ні. В одному плані, в іншому, в ультиматумі звучало «зніміть санкції», і це основне. І зніміть санкції на больові точки. Тому я вважаю, що економічну складову, оці больові точки, які вони озвучили, треба дотиснути. Яким чином ввести вторинні санкції? Якщо треба ще якісь санкції, щоб закрити оці прогалини і ввести нові, більш, ну, скажімо, такі, які давно вимагає час. Росатом, наприклад, це щоб в комплексі, не там якимись шпаринками. І другий момент, дуже важливий, це надання зброї і дозволу бити вглиб території Російської Федерації. Вглиб далі, чим триста кілометрів. От оце, це може змінити, по-перше, картину бою в глобальному сенсі і завдати серйозних ударів по, в тому числі і економіці Російської Федерації, тому що вони змушені будуть відтягувати сили далі і далі, а це, це гроші, а це час, і вони не будуть сильніші. І от в такому сенсі економіка плюс зброя, ну тоді оце може примусити. Щось одне? Ні, не може.